В останній тиждень Великоднього посту усі мешканці Золочівщини готуються до Пасхи. Ми вирішили поцікавитися, що вони покладуть у кошик і скільки їм за це потрібно заплатити. З цією метою ми і завітали на Золочівський ринок.
За маленький кошик для паски на ринку доведеться заплатити 30 гривень, а за великий – 65 гривень. Рушничків є, як то кажуть, від кольору до вибору, проте вишитий рушник вартує 50 гривень. За пасочку потрібно заплатити 6 гривень. Вічлива продавець зазначає, що вартість паски така ж, як і минулого року. Яйця для крашанок продають по 60-70 копійок за штуку. М'ясних виробів дуже великий вибір. За кільце ковбаски та за шинку можна заплатити від 48 до 73 гривень за кілограм. Масло вартує від 35 до 65 гривень, причому натуральне – 65 гривень за кілограм. В'язочка хрону коштує 3 гривні, стакан маку – 3-4 гривні. Зелень, яку використовують для прикрашання кошика, гришпан – 4 гривні.
А що ви покладете цього року у кошик?
Пасочки, яєчка, масличко, сир, ковбасочки, кусочок, ну все є. Все, все.
Також є багато різних декоративних виробів для вашого великоднього кошика. Свічки теж є різні. Все на вашу вподобу. Зокрема, свічечка у вигляді великодньої крашенки вартує 3 гривні.
Перше, що нам вдалося дізнатись, що ціни у порівнянні з минулим роком фактично не змінились. Отож, за нашими підрахунками, на сьогоднішній день великодній кошик мешканцям Золочівщини обійдеться близько 200 гривень.